Володимир Сисура, вірш, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть в годину негоди. Любіть Україну усні наяву, вишне у сні на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мовою її солов'їну, без неї ніщому. Як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і сіми своїми ділами. Для нас вона світі єдина одна посторі солодкому чалі, вона у зірках і у вербах вона в кожному серці ударі, у квітці пташини, електроогнях, у пісні у кожній в дитячій усмішці і дівочих очах. В стяге буряному шумі, як та купина, що ловить не з живе у стежках, у дібровах, у зликих худких і у хвилях Дніпра, І хмарах у тих пурпурових. Грому кананат, що роз'їли в прах, чуджинці зелених мундирах, багнетах, що в тьмі побивали нам шлях До весен світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли не любиш країну. Дівчина, як небо її глубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що вино за всім серцем любіть Україну свою. І вічне ми будемо з нею.